Привіт, друзі! Ми сьогодні направляємось до лісу. Приїхали до брата в село і йдемо до лісу. Ми ще біля села, але
Тут вообще хутор такой, что ну его нафиг.
<laughs> чоловік каже, що тут хутор, але тут дуже файно. Як зайдемо в ліс, то я обов'язково щось зніму для вас. Тут, бачите, йдемо по такі трави, роса ще. Всі вже зайшли в ліс, але я своєю зйомкою не встигаю. Та ні, я не буду брати, бери, Льоша, зрізай. Я про... Не треба?
А?
А що нам? Та нам не треба, бери просто цей.
Оце воно.
Друзі, вирішила вам трошки відзняти і показати. Дивіться, якого я знайшла грибика. Ось, дивіться, який красунчик. От, бачите, він такий, от моя рука. І він такий, бачите, гарний, тверденький. От, і покажу вам, що я познаходила. От, бачите, і глубинки, і козарики. Ось, тому що я беру все підряд, але дуже багато не знімаю. Ось покажу вам, бо дуже сильні комарі. Ось такий у нас ліс. Покажу вам. Тут щось побачила, хочу подивитись, що тут. І ось такі глубиночки. Бачите, ну, по такому книжковому то виходить сироїжки. Ось такі сироїжки. Ой, так, все закінчую знімати, бо дуже кусають комарі. Ось тут, друзі, знайшла ось такі. Що? Якого я красавчика знайшла. Дивіться. Дивіться, от як моя рука. І гарний, твердесенький. Ой, ще раз вам покажу.
Друзі, хочу показати вам ось це наші грибочки, які ми сьогодні назбирали. Ось, але я вже почала їх різати, хочу їх відварити і піджарити. Але перше трошки проварю, нехай щоб трохи закипіли. От стільки ми назбирали, була така ціла, ось, ціла така миска, але я забула, що я ще маю відзняти, і вже почала різати. Ось ці сироїжки, я їх буду робити в клярі, жарити. І ось тут у нас кажуть козарики. І ось ця, я вже вам в лісі показувала. У нас кажуть бараняча голова. От, і ще трохи лисичок. Оце все, що ми сьогодні назбирали. Я вже все гарно прочистила. І ось такі в нас сьогодні справи. Так що ми будемо їсти грибочки. А вам дякую, що ви були зі мною, дивились мої відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі, всім па-па.